Пишемо тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Європа ще оговнюється від ран Великої війни. Саме в цей час розгортається історія Пауля Амадея Дінаха, швейцарського вчителя з незвичайною таємницею. Дінах впадає в глибокий сон, кому яка триватиме цілий рік. Він ще не знає, що це незвичайний сон. Його свідомість переноситься на століття вперед, у далекий тисяча дев'ятсот шостий рік. Дінах опиняється у світі, який одночасно і знайомий, і дивний. Передові технології тісно переплетені з руїнами бурхливого минулого. Він швидко дізнається, що люди тисяча дев'ятсот шостого року знають про подорожі у часі. Вони чекали на нього, фіксуючи його досвід як важливу частину своєї історії. Він відкриває світ, що бореться з наслідками своїх виборів. Світ, де технології несуть як прогрес, так і небезпеку. Його подорож ще не закінчена. Перехід Дінаха приголомшливий. Він приходить до тями у стерильній білій кімнаті. Розгублений і збентежений, він намагається зрозуміти, де знаходиться. У повітрі відчувається дивне енергетичне гудіння. Він бачить незвичні, витончені та безшумні прилади, призначення яких залишається загадкою. Він кличе, але голос звучить слабко і хрипко, відповіді немає. Його охоплює страх, холодний і гострий. Невже він у пастці? Чи став він піддослідним кроликом у якомусь грандіозному experiment? Він заплющує очі, намагаючись прокинутися від цього дивного сну. Його зустрічає жінка з пронизливими блакитними очима та спокійним виглядом. Вона називає себе хранителькою та пояснює, що його прибуття очікувалося. Дізнається про велику катастрофу, яка спустошила планету у двадцять першому столітті. Світ, який він знав, його світ, зник. Йому розповідають, що людство було на межі знищення, але вижило. Люди навчилися на своїх помилках та відбудували світ на засадах єдності та знань. Світ тисяча дев'ятсот шостого року поділений не на країни, а на континенти. Рішення приймаються колективно, на благо всього людства. Це майбутнє, ця утопія, що постала з попелу руйнації, одночасно лякає та зачаровує його. Хранителька веде його величезною бібліотекою, центром пам'яті, де зберігається вся історія людства. Голографічні зображення танцюють перед його очима, показуючи світ, який змінився до невпізнання. Він бачить піднесення нових технологій, неймовірний прогрес, що кидає виклик уявленням двадцятого століття. Дізнається про глобальну валюту, яка прийшла на зміну грошам, універсальні енергетичні одиниці. Перед ним постають картини величезних самодостатніх міст, що живляться відновлюваною енергією. І чим більше він бачить, тим більше замислюється про своє місце в цьому новому світі.
Первісний страх поступається місцем обережній цікавості. Діенах, приголомшений величезним потоком інформації, знаходить спокій у безтурботності цього нового світу. Оглушливий гуркіт бойових машин зник, його змінив тихий шепіт технологій, що живуть у гармонії з природою. Повітря чисте, небо яскраво блакитне, разючий контраст із забрудненим небом його часу. Він бачить дітей, що граються на просторих зелених галявинах, їхній сміх лунає навколо. Він спостерігає, як люди різних національностей та походження спілкуються з природною легкістю. Жахи дискримінації та упереджень здаються пережитками минулого. На мить він дозволяє собі повірити в цю утопію. Дінах, заглядаючи глибше в це, здавалося б, ідеальне суспільство, починає помічати тривожну одноманітність. Хоча люди й здаються задоволеними, їм бракує певної жвавості, тієї іскри індивідуальності, яку він асоціює з тим, щоб бути людиною. Він дізнається, що особисті речі зведені до мінімуму, вони вважаються непотрібними у світі спільних ресурсів. Мистецтво, музика та література, хоча й заохочуються, підпорядковані суворим правилам, позбавлені сирої емоції та індивідуальності, які він колись так любив. Він починає ставити під сумнів ціну цієї утопії. Його питання про обмеження особистих свобод зустрічають ввічливими, але ухильними відповідями. Він відчуває напругу, приховану під поверхнею гармонії, під ретельно контрольованим наративом. Він дізнається про гармонію, в яку кожен громадянин вступає у віці двадцяти років. Йому кажуть, що цей процес допомагає людям знайти своє місце в суспільстві, забезпечуючи, щоб їхні навички, таланти використовувалися на благо всіх. Але до нього доходять шепочучі розмови інакомислячих. Чутки про тих, хто чинив опір гармонії, хто прагнув свободи обирати свій власний шлях. Його непокоїть зростаюче занепокоєння. Дінах, сповнений сумішю захоплення та тривоги, звертається до хранительки з питаннями. Він ділиться своїми тривогами, спостереженнями про брак індивідуальності, чутками про опір, які до нього долинають. Хранителька слухає мовчки, її обличчя не видає емоцій. Вона визнає, що обраний ними шлях до миру та стабільності має свою ціну. Жахи минулого, війни, екологічна катастрофа – все це змусило їх зробити важкий вибір. Світ три тисячі дев'ятсот шістдесят четвертого року не ідеальний, але це величезний крок вперед у порівнянні з хаосом та стражданнями минулого.
Розмова залишає Дінаха з ще більшою кількістю питань без відповідей. Дієнах, охоплений зростаючим неспокоєм, опиняється в центрі пам'яті. Годинами він вивчає історичні записи, відстежуючи нитки минулого, що призвели до цієї надмірно структурованої сучасності. Він бачить події, що призвели до великої катастрофи, пропущені попередження, егоїстичні бажання, що штовхнули людство до прірви. Він бачить відображення свого часу, насіння руйнування, посіяне в ім'я прогресу, влади та жадібності. Він бачить піднесення штучного інтелекту, невпинне прагнення до технологічного прогресу, яке зрештою обернулося проти людства. Він стає свідком краху екосистем, виснаження природних ресурсів, відчайдушної боротьби за виживання тих, хто залишився. Його охоплює глибоке почуття відповідальності, важкий тягар лягає на його плечі. Він знає, що повинен знайти спосіб попередити їх, нагадати про отримані уроки. Дінах дізнається про існування місця, яке називають забороненою зоною. Це величезна, незвідана територія, незворушена технологічним прогресом глобальної ради, куди за чутками втекли вигнанці. Дінах, рухомий жагою до істини та справжнього людського спілкування, прагне знайти цю таємничу громаду. Він виявляє, що глобальна рада обмежила доступ до цієї зони, посилаючись на занепокоєння безпекою та необхідність збереження крихкої рівноваги природи. Однак Дінах підозрює більш темні мотиви, боячись того, що може статися, якщо люди будуть піддані альтернативному способу життя. Він шукає інформацію, збираючи докупи уламки карт і зашифровані повідомлення, якими обмінювалися в таємних архівах Центру пам'яті. Дінах, людина не свого часу, стає несподіваним променем надії. Озброєний знаннями з Центру пам'яті і сповнений зростаючим відчуттям невідкладності, Дінах готується до своєї подорожі. Це не просто місія, це питання його існування. Він знає, що ризики величезні. На кожному кроці він змушений зважувати небезпеку і її наслідки. Глобальна рада, незважаючи на свою доброзичливу маску, володіє передовими технологіями спостереження. Вона може відстежувати кожен його рух і не пробачить жодної помилки. Дінах повинен ретельно планувати кожен свій крок. Він прощається зі своїми новими друзями, їхні обличчя сповнені суміші страху та захоплення. Це емоційний момент, бо ці люди повірили в нього і підтримали. Вони дають йому той мінімум допомоги, який можуть запропонувати: модифікований одяг, щоб уникнути теплових датчиків, примітивну карту місцевості та зашифрований комунікаційний пристрій.
Коли він переступає межі міста, звичний гул контрольованої енергії змінюється на тривожну тишу. Повітря тут інше, наповнене шелестом листя та дзижчанням невидимих комах. Його подорож до забороненої зони – це не просто пошук правди, це спроба повернути собі суть людського єства. Кожен його крок супроводжується звуками природи, які додають йому сміливості. Його подорож до забороненої зони – це не просто пошук правди, це спроба повернути собі суть людського єства. Це подорож відкриттів та порятунку. Дінах вирушає в дорогу до забороненої зони. Він йде багато днів, його оточує зелена рослинність. Гнітюча тиша контрольованого міста зникла, її змінила симфонія природи. Він орієнтується за зірками, його рухи спрямовує проста карта, яку дали йому його союзники. Місцевість небезпечна. Він піднімається на круті скелі та переходить бурхливі річки. Вперше за час, який здається вічністю, він спить під відкритим небом. Небезпека ховається за кожним кутом, хижаки стежать за ним, загроза з боку дронів, глобальної ради висить у повітрі. Його рухає віра в краще майбутнє, надія на майбутнє, де людство не забуло цінності власної душі. Кожен його крок – це перемога, кожен схід сонця – свідчення його непохитної рішучості. Він тримається за надію знайти вигнанців, шукає будь-які ознаки їхнього існування. Друга частина – зустріч. Дінах, спотикаючись, виходить на галявину. Він стомлений і змучений, кожен крок дається йому все важче. Йому здається, що він заблукав у хащах лісу. Посеред галявини стоїть стара дерев'яна хатина. З її димаря піднімається димок. Невже це те місце, яке він так довго шукав? У його душі жевріє промінь надії, хвиля надії охоплює його. Невже це можливо? Невже він нарешті знайшов їх? Його серце б'ється все швидше, у грудях борються хвилювання та страх. Він обережно наближається, тримаючи на поготові свою зброю, пережиток минулої епохи. Небезпека може чатувати на кожному кроці. Він знає, що глобальна рада стежить за цим районом. Кожен його рух може бути помічений. Тому він ступає обережно, зважуючи кожен крок. Вони не потерплять жодного втручання. Заходи безпеки тут суворі та безжальні. Він кличе хрипким від довгого мовчання голосом. Він відчайдушно чекає на відповідь. «Гей! Є хто вдома?» Його голос луною розноситься лісом і зникає вдалині. На мить западає тиша. Природа ніби прислухається до його слів. І тут з хатини з'являється постать. Жінка. Її погляд пильно впивається в Дінаха. У неї гострий погляд, обличчя покарбоване негодою, одяг простий і практичний. На її обличчі сліди боротьби за виживання. Вона дивиться на нього з підозрою, її рука міцно стискає рукоятку грубого ножа. Вона готова до атаки.
«Хто ти?» – запитує вона низьким і твердим голосом. «Що привело тебе до нашого дому?» Її погляд стежить за кожним рухом Дінаха. Дінах вагається, не знаючи, що відповісти. Йому потрібно підібрати правильні слова. Він знає, що від його слів залежить дуже багато. Одне невірне слово – і все буде втрачено. Один невірний рух може зруйнувати крихку довіру, яку він сподівається завоювати. Він діє обачно. «Мене звати Дінах», – каже він ледь чутно, намагаючись, щоб голос не тремтів. «Я пройшов довгий шлях, щоб знайти вас. Мені потрібна ваша допомога». У його очах відчай і надія. Жінка якусь мить пильно дивиться на нього, її обличчя нічого не виражає. Вона дивиться на нього задумливо. Потім вона жестом запрошує його йти за собою. «Ходімо», – каже вона. «Ходімо», – повторює вона. І її голос трохи пом'якшується. «Ми вислухаємо тебе, але будь обережний, незнайомцю, не всім можна довіряти. У цих лісах не все так просто, як здається. Будь обережний». Перша частина – погляд за межу. Дінах ступає в хатину. Жінка зачиняє за ним двері. Він опиняється серед інших людей. Ці люди цілком незнайомі йому, але водночас випромінюють якесь знайоме тепло. Їхні обличчя зморшкуваті, але добрі. Вони відображають життя, прожиті на власних умовах. Кожна зморшка, кожна лінія – це свідчення прожитих років та досвіду. Це вигнанці, хранителі забутої правди, відкинуті на узбіччя суспільства, вони зберегли міцний зв'язок між собою. Вони зустрічають його, незнайомця з далекого часу, з обережною цікавістю. Кожен з них прагне почути його історію, мудрість, яку він приніс. Вони пропонують йому їжу та притулок. Він з вдячністю приймає їхню гостинність. Ці прості жести відображають найголовніші людські цінності. Він знає, що знайшов щось цінне, іскру людяності у світі, який ледь не втратив свою душу. Він розповідає свою історію. Подорож у часі. На перетині минулого та майбутнього розкриваються нерозказані історії. Він розповідає про свій світ, світ, який одночасно утопічний і тривожний. Світ, де технології та людська душа перебувають у постійному конфлікті. Вони уважно слухають, їхні обличчя відображають сум і розуміння. Кожен з них знаходить в його розповіді частинку свого власного життя. Вони бачили недоліки в планах глобальної ради. Недоліки, що несуть у собі величезну небезпеку для майбутнього людства.
Вони обрали життя осторонь, зберігаючи цінності, які вважають невід'ємними для людської душі. Ці цінності – основа їхньої ідентичності, їхнього буття. Історія Дінаха – це зловісний погляд у майбутнє, що балансує на краю прірви. Це суворе попередження, від якого може залежати доля не лише їх, а й усього людства. Вигнанці, хранителі забутого минулого, можуть тримати в своїх руках ключ до кращого майбутнього. Ключ, наповнений мудрістю минулого та надією на майбутнє. Але чи зможуть вони уникнути невблаганного контролю глобальної ради? Ця боротьба стане найбільшим випробуванням їхнього існування. І чи зможе Дінах, людина поза часом, знайти спосіб поєднати два світи, що зіткнулися на шляху долі? Цей міст, що поєднує минуле та майбутнє, визначить долю людства. Юридична інформація. Як учасник програм Amazon та інших партнерських програм, я отримую винагороду за відповідні покупки, не стягуючи з вас додаткової плати. Хочете створювати такі відео? Перетворіть текст на приголомшливі відео за лічені секунди. Отримайте безкоштовний ШІ та розкрийте свій творчий потенціал. Ви зможете створювати відео навіть краще за мої. Редактор не потрібен. Відповіді чекають у тумані часу, у нерозказаних розділах цієї надзвичайної подорожі. Кожен крок – це нове відкриття. Кожне відкриття – нова надія.